Коло 2000 осіб із розділеного на початку січня каравану мігрантів знову йдуть на північ Мексики. Люди кажуть, що мексиканська влада їх обдурила. Минулого тижня мігрантам пообіцяли видати транзитні візи. Людей розділили на групи, щоб вони звернулися по документи до різних міграційних центрів. Але переселенці кажуть, що більшість із них віз так і не отримала.
Влада обіцяла нам допомогти, але це була брехня. Вони просто хотіли розділити караван.
Les ofreció documentos y los mintieron, llevándolos en los autobuses a diferentes lugares de México, diciendo que los iba.
Влада пообіцяла видати мігрантам документи, і їх відвезли до різних районів, але вона збрехала.
Зараз караван вирушив із міста Аріага штату Чіапас і прямує до Сан-Педро та Панатепека, що на півдні Оахаки. Далі люди підуть до кордону США. Здебільшого це вихідці з країн Центральної Америки та Карибського басейну.
Ми прибули з Еквадору, і всі знають, яка там ситуація. Щодня хтось гине, когось викрадають, а когось грабують. Там дуже важко, і ми не маємо іншого вибору.
Караван сформувався в грудні в південному місті Тапачула. Зі слів активістів, у дорогу вирушило 7 тисяч осіб. На початку січня, коли караван спинила мексиканська влада, у ньому було вже 4 тисячі мігрантів. Торік на кордоні США зупинили коло 2 мільйонів спроб нелегального перетину. Це рекорд. До цього призвело те, що Джо Байден пом'якшив міграційну політику. Нині в Конгресі США стосовно цієї проблеми точаться дискусії. Республіканці не хочуть ухвалювати фінансування для України та Ізраїлю без виконання їхніх вимог щодо посилення південного кордону.